З самого ранку на Миколаївському озері почалися пошукові роботи. Водолази прочісують квадрат за квадратом, майже до середини водойми. Та тіло потопельника знаходять при березі, біля самих буйків.
Аж таке на червоному. Ну там от він бідака лежав.
Очевидці ж кажуть, бездиханного хлопця помітили ще вчора ввечері. Дівчина, коли виходила з води, побачила його біля берега. Та діставати хлопчину чоловіки-відпочивальники не поспішали. А рятувальників в момент інциденту на березі узагалі не було.
Підійшло через хвилин 5 двоє мужчин, причому в не зовсім тверезому стані. І ще придивлялись до мене, чи я адекватна. Я їм пояснюю, людина тут була, вони що, де, а на якій глибині, замість того, щоб пірнути, поки він дійсно там був, розумієте, вони мене питали за якісь дурні речі. Ніхто ні пірнув, ні, ну взагалі. Взяли весла і погребли десь на середину озера.
Тільки за 2 години прибули рятувальники Миколаївської станції. В збаламученій воді у сутінках вести пошукові роботи вже було годі.
Ніхто, говорити, не кликав, тіла не було видно. Ми сказали, що тут вже, тим більше, що пройшло стільки часу, за 2 години нам тільки повідомили. Пошукали, пошукали, нема нікого. Визвали водолазів.
Натомість брат загиблого переконаний, хлопчина потонув через безвідповідальність та банальну халатність тутешніх рятувальників. Каже, так просто це не залишить.
Він не п'є, він був тверезий, взяв машину і, відповідно, сам приїхав. Він плавати не вміє, тобто він не міг далеко заходити в воду.
Про кричущі порушення на цьому пляжі наголошують і у водолазній службі. Навіть після цього випадку не помітили тут рятувальних кіл та не всюди є буйки. Керівник служби буде просити анулювати паспорт пляжу Західної Пальміри.
Вся хвороба даних рятувальників, які є відомчі, що вони під час, скажімо, такого сезону займаються роботами, які не лише для рятувальника. Це шашлики, це сміття, чи це. Але це все знову ж на відповідальність. Я право контролю не маю. З мене воно знято, я можу навчити, розказати.
Адміністратори ж відпочинкового комплексу, на території якого і витягли потопельника, також як води у рота понабирали.
Ми інтерв'ю не даємо. Вибачте.
Це перший смертельний випадок цього року на озері Задорожньому. З початку ж року на водоймах області втопилося вже більше 30 людей. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.